Хочу купити ваші персики.
Кого?
Персики.
Вони не продаються, ви що?
В смислі не продаються?
Свої відростіть і їжте.
В смислі відростіть і їжте?
Ой, а на що їх їсти? Просто відростіть собі і майте.
Ну, я хочу їсти.
Я...
Персики.
Та не продаються вони, ви що?
В смислі не продаються? Я в інтернеті бачила, що у вас є.
Так не.
Що ви продаєте?
Нічого я не продаю такого, ви що, ви щось не туди попали.
Дайте мені персики.
Ви не продаються, ви що, блін?
Та в смислі не продаються? На сайті продаються, а у вас тут не продаються?
На якому сайті, бля, я їх не вистав...
Ну, на сайті.
На сайті я тому їх не виставляла. Свої персики вам не віддам.
Та на що мені ваші?
А, а ви про що?
Про персики, які їсти треба.
А! <laughs> Ви друг друга не поняли. Давайте все.
Ну, звісно, в кого що болить.
Щас. На.
Ну, де тут персики?
<coughs> Тут є вкус персика.
Нет.
Персика.
Це ж напій.
Ну, персики ж.
Ну, не напій.
Не напій.
Нет. Нет.
Ви сказали не напій.
Персики.
Тут є вкус персика.
Я хочу, щоб все було персики.
А.
Ну, де це персики?
Мультифрукт. Ну тут персики теж є.
Нет.
Ні? Та ви забембали мене, то що ви хочете, блін?
Нет. Персики.
Персики. <gasps> Персики! То блін!
Персики.
І...
Оці.
Та бляха, то треба було зразу сказати, я хочу азійські персики, ті, що їдять, ті, що без кісточки, блін. А то мені персики, пер.
Та хоч китайські, я сказала, персики хочу.
Взагалі це одне і те саме, що азійське, що китайське. сімдесят гривень, брат будете?